Отже, продовжуємо наш марафон «Простір свободи» після того, як інформаційна служба новин каналу Д один відпрацювала із найсвіжішими подіями України та області. А ми, як і обіцяли, будемо говорити про науку.
Про науку і надзвичайно цікава розмова очікує нас з вами далі. Микола Кравченко в нашій студії, начальник відділу науки та вищої освіти Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної державної військової адміністрації, і також Роман Малєгін, старший викладач кафедри інжинірингу технічних систем Дніпропетровського державного аграрно-економічного університету, голова Ради молодих вчених Дніпропетровської області. Вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня, шановні ведучі, шановні телеглядачі.
Вітаємо. Вітаємо вас у прямому етері.
Тема сьогоднішньої розмови у нас Рада молодих вчених Дніпропетровської області. Задачі, виклики. Про все це давайте почнемо.
Успіхи!
Успіхи, а, звичайно, успіхи.
Дякую. Дозвольте, я розпочну. Взагалі, поняття Рада молодих вчених Дніпропетровської області було сформовано, зародилось таке поняття у двохтисячних роках, двотисячних роках. А саме заснував громадську організацію Ради молодих вчених Дніпропетровської області професор Власов Сергій Федорович. Він заснував із молодими вченими таку наукову школу, до якої почали приєднуватися різні молоді вчені різних закладів вищої освіти. Хотілося об'єднати, згуртувати навколо себе молодих вчених, які б давали потенціал науці і навчанню біля себе і розвитку науки в області. Та не тільки в області, а й в державі, на держ... на е, такому міжнародному рівні. І це вдалося. І в цьому році нашій раді двадцять п'ять років.
Вітаємо.
двадцять років. Я вам скажу, що наша рада є найпотужнішою радою молодих вчених в Україні. В Україні. І з нашої моделі, з Ради молодих вчених, було створено при Міністерстві освіти і науки Раду молодих вчених при МОН. І всі ці всі механізми, які діють в нашій раді, були за основу взяті. І, ну, такого плану. Щодо створення Ради молодих вчених, пройшли дуже важкий, кропіткий шлях разом з Департаментом освіти і науки. Ми завжди були поруч з ними. За цей час винялося у нас раз, два, три, чотири голів Ради молодих вчених, і кожен по-своєму зробив внесок у розвитку цієї ради. Більш детальніше, я думаю, пане Роман, да, розкаже про Раду молодих вчених.
Так, пане Романе, ви голова Ради молодих вчених. Ви хто, якщо от простими словами сказати? Чим ви займаєтеся? Що ви робите і чому наша рада така потужна?
Все, що стосується наукової діяльності.
Ну, взагалі, наша Рада молодих вчених області е, налічує більше двадцяти п'яти осіб. Вона об'єднує під собою голів рад молодих вчених університетів, наукових установ, ну і також інші охочі можуть входити, такі як голови рад аспірантів або інші науковці, які за віком підходять за законом України так, під поняття молодих вчених.
Ми займаємось об'єднанням науковців, молодих науковців із міста, із області, і, можливо, навіть із України. Це сприяє налагодженню зв'язків, і коли там людям потрібні, потрібно збирати команди, наприклад, для подачі проєктів, якихось заявок на гранти, вони можуть звернутися до нашої ради і отримати допомогу.
В чому ваша потужність? Чому наша рада найкраща? Чим це пов'язано?
По-перше, вона налічує доволі багато людей, як я вже сказав, це більше двадцяти п'яти осіб. По-друге, рада постійно працює, майже кожен місяць відбуваються якісь заходи від дрібних до більш, до більших заходів. Так? Ці заходи об'єднують як науковців Дніпропетровщини, так і науковців не тільки Дніпропетровщини. Також іноді ми залучаємо і студентів для того, щоб популяризувати науку і серед студентів.
Тобто це така жива спільнота, і це приємно чути, знаєте, що це не якесь утворення, там, яке десь формально існує, а що ви живете, популяризуєте науку серед молоді. І поговоримо детальніше про найбільш помітні ініціативи або проєкти, які були от реалізовані останнім часом.
Да, дозвольте ще, я хотів би сказати, за живий організм Ради, що ви сказали, в чому сила, в чому потужність. Потужність в тому, що до складу Ради входять кандидати наук, доктори наук. Я в тому числі член Ради молодих вчених, був заступником свого роду голови Ради молодих вчених Гешболдіна Олександра Олександровича. І саме найприємніше, що із Ради молодих вчених є вихідці, які зараз працюють при Міністерстві освіти і науки. Наприклад, Григорій Якович Мозолевич, він директор е, директорату науки і інновацій при МОН. Шумік Ірина Володимирівна, вона директор директорату професійної освіти при Міністерстві освіти. Безус Роман, зараз він у Зе Се У, командир одного з батальйонів, дуже професор, доктор наук, шаблистий декан Д Д У С. Тобто дуже багато людей, які вийшли на верхи і представляють нашу Дніпропетровську область. І це дуже велика гордість, повага до таких людей. І за кордоном також у нас є пані Ірина Дегтярьова, яка при посольстві при, очолює там напрямок науки і освіти польський, яка вийшла з, із Ради молодих вчених. Та багато, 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 багато людей, які є вихідцями Ради молодих вчених. І зараз це потужна команда, яка діє з департаментом, у нас нові проекти, і з студентами, і з ними. Також про це детальніше Роман вже розкаже.
Так.
Про ініціативи, так, і проєкти.
Дуже цікаво.
Так, ну, з останніх таких масштабних проєктів, це навесні цього року у нас на базі Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної адміністрації відбулась ціла серія проєктів із запрошеними гостями. Присвячена була вона написанню грантів на усілякі європейські конкурси. Тобто там були запрошені як молоді вчені, аспіранти без ступеню, так і студенти, і запрошені спікери, які саме і навчали наших гостів е- основним принципам і засадам написання таких проєктів. Е, окрім цього, кожний рік у нас проходять, а буває і частіше, ніж кожний рік, е, усілякі школи для молодих вчених на різні тематики. Із останніх це була школа е, першої медичної допомоги, перед цим у нас була школа ораторського мистецтва. Ну і так кожен, кожен рік якісь цікаві теми обираємо, і в цьому році планується теж під кінець року. Ось таким чином, це от із останніх таких найпотужніших проєктів.
А як е, Рада от взагалі допомагає молодим науковцям просувати свої дослідження на якісь конкретні е, проєкти, на якісь конкретні теми? Тобто е, відбуваються чи засідання, чи підбір якихось певних тематик, да? Як оцей механізм?
Ну, от якраз таки на одному з тих заходів, про які я розказував, точніше серії заходів, е, в принципі, цей весь захід орієнтувався на конкретний конкурс із Європейського інституту інновацій. Е, там була запрошена людина, яка має великий досвід, скажімо, написання таких грантів, і от конкретно розбирали цей кейс, і наприкінці серії цих заходів у нас був такий, ну, скажімо, як місцевий відбірковий тур, тобто люди презентували свої проекти перед всіма присутніми, і потім дехто із цих людей подавали ці проекти вже безпосередньо на конкурс.
Ми раніше були е, також от свідками, наприклад, такого, коли е, студенти або студентство е, безпосередньо, скажімо так, дуже ретельно співпрацювало, наприклад, з місцевим бізнесом. Стосовно ваших членів ради, ваших науковців, чи є ця певна співпраця там з органами влади місцевої, з бізнесом? Тому що от бачимо, що міністерства, так, це, це дуже класно, але і бізнес також потребує кваліфікованих кадрів, це теж зрозуміло. От є така співпраця?
Е, співпраця є, і ми постійно намагаємось її е, покращити або е, посилити. Е, співпраця з бізнесом е, налагоджується через якраз таки департамент освіти і науки. Вони нам в цьому плані допомагають. Були деякі зустрічі із представниками бізнесу і науковцями. Ну, звісно, це направлено, мабуть, на комерціалізацію досліджень. Ну, також окремо хочу сказати, що представники вузів також співпрацюють з деякими представниками бізнесу. Це пов'язано із напрямками наукових досліджень. Ось таким чином це все налагоджується, тому що в вузах теж існують ради молодих вчених, тобто всередині вузів. І вже от якраз таки представники цих рад молодих вчених входять і до обласної.
Та дозвольте, ще я доповню трохи, трішки. У дві тисячі двадцять другому році військової, обласною військовою адміністрацією, ну, департаментом освіти, структурним підрозділом було започатковано такий проєкт, як Smart Hub Бізнес, Влада, Наука.
Там, де приймалися всі потреби бізнесу, давали заявки на адміністрацію, а ми розповсюджували серед молодих вчених, серед закладів вищої освіти, де було опрацьовано і надавалися вже послуги бізнесу. Тобто був тісний зв'язок. Зі свого боку, Департамент освіти і науки, починаючи з дві тисячі дев'ятого року, було такі мотивуючі конкурси, започатковано як «Краща рада молодих вчених», молодий вчений, кращий молодий вчений області і молоді вчені Дніпропетровщини, де номінувалися по рейтинговій системі, кожен від вузу по три-чотири особи на це звання і отримували грошове заохочення та подарунки. А там, де молоді вчені Дніпропетровщини, були розроблені проекти, які потім мали практичне значення в Дніпропетровщині, саме впроваджувалися різних рад технічних, гуманітарних і так далі, де молоді вчені отримували винагороду від п'яти до п'ятдесяти тисяч гривень і на реалізацію своїх проєктів. І потім ці проєкти були представлені вже там на фінішній прямій. І це мотивувало наших молодих вчених. На жаль, зараз фінансування трошки призупинено. Під час війни, сподіваємося, воно буде відновлено, і ми знову будемо заохочувати молодих вчених до проєктів, до якихось звершень, стартапів.
Дуже цікава ініціатива, це все мотивація насправді.
Да.
І от стосовно мотивації, стосовно е, молоді, ми неодноразово чули і говорили про те, що, наприклад, Харків – місто студентства, де величезна кількість студентів, і всі навчаються, всі там щось е, копошаться і намагаються там досягти якихось певних успіхів.
Мотивація.
Що стосовно Дніпропетровщини, наскільки зараз в нашому регіоні є зацікавленість студентів у науковій діяльності?
Це запитання, відповідь на це питання. Зараз ми намагаємося залучати студентів до рад молодих вчених, тому що після закінчення магістратури студенти вступають в аспірантуру. А аспірант – це вже молодий вчений. Молоді вчені – це у нас віком до тридцяти п'яти років, але якщо є доктор наук, чи названня, то, вибачаюся, ступінь науковий, то до сорока років. І зараз багато студентів після магістратури вступають в аспірантуру і залучаються до, до лав Рад молодих вчених області. А, звісно, потім вже йде голова і заступники до Ради молодих вчених Дніпропетровської області. І зараз у нас знову серія проєктів зі студентами, там, де ми розказуємо про діяльність наукову, про стажування, стартапи, і є багато зацікавленість. Студенти розповідали вже на минулих ефірах, що вони співпрацюють з молодими вченими.
Пане Романе, можете розказати, навести приклади, які програми чи можливості сьогодні реально працюють для підтримки вчених, як можна на практиці реалізувати свої, ну, розробки, дослідження?
Е, ну, по-перше, от е, програма, про яку говорив Микола Володимирович, дійсно це був дуже крутий досвід. От конкурс «Молоді вчені Дніпропетровщини» на матеріальне заохочення. Навіть я колись приймав участь в цьому конкурсі і е, отримав е, винагороду, скажімо, яку я в подальшому потім використав на подальші свої дослідження. І, в принципі, розвиток цієї теми в подальшому е, довів мене до захисту дисертації доктора філософії. Так, <laughs> так.
Да, Роман недавно захистився.
Так. Е, зараз також існують конкурси. Ну, по-перше, це конкурси на кращого молодого вченого. По-друге, Міністерство освіти і науки дає нам такі можливості, як отримання стипендій для молодих вчених. Також це проекти на фінансування досліджень, є окремо молодіжний конкурс. Ну, тобто молоді науковці збирають команди, пишуть проекти і подають, і таким чином можуть отримати фінансування своїх досліджень.
Так.
Дуже цікаві теж ініціативи. А, а от я стосовно говорим, говоримо і говорили постійно про те, що війна, а як убезпечити себе, як убезпечити науковий потенціал України і Дніпропетровської області, зокрема від відтоку потенційних кадрів, мізків і професіоналів?
На мою думку, в першу чергу, це патріотизм, який повинен жити всередині кожного науковця. З початком війни, да, дійсно багато було виїжджало, але ті люди, які залишились на містах, вони робили все для того, щоб діти навчалися, щоб наука жила, в лабораторіях працювали, допомагали Збройним силам України. Багато хто пішов на фронт, багато хто загинув, на жаль, викладачів, науковців, аспірантів. Тому честь і хвала цим людям. А з боку адміністрації вузів були мотивації, підвищення зарплат, звичайно, якісь там, да, конкурси мотиваційні, стажування за кордоном для викладачів створювалися. І ті люди, які залишилися, вони працюють на благо нашої держави, нашого регіону, навчаються і самі розвиваються в цьому напрямку.
А з якими основними проблемами, пане Романе, сьогодні стикаються молоді дослідники?
Я думаю, що однією з основних проблем є те, що зараз ну, через військові дії обмежений доступ до деяких лабораторій або, можливо, польових досліджень, і деякі дослідження можемо проводити тільки дистанційно. Але, як зворотня сторона цієї медалі, зараз дуже підвищилась або активізувалась співпраця з різними міжнародними організаціями, і що стосується тих самих грантів, знову ж таки, оскільки багато хто вимушен працювати дистанційно, то дистанційно працювати можна і з європейськими якимось колегами.
І це впроваджується, так?
Це впроваджується завжди,
А
А як?
завжди і всюди.
так.
От, до речі, стосовно про е, європейські колеги, про дистанційну роботу, чи е, можливо сьогодні от побудувати наукову кар'єру в Україні е, без виїзду за межі країни, наприклад, лишаючись тут, не працюючи дистанційно, а ви кажете, що все одно є певні труднощі в, які, в якоюсь мірою.
Певні труднощі, мабуть, є завжди. Я вважаю, що цілком можливо побудувати наукову кар'єру в Україні і, можливо, навіть і без співпраці з європейськими колегами, але це, мабуть, дуже гарна можливість, коли вона є. Кар'єру можна побудувати, університети працюють, люди в університетах працюють, знову ж таки, конкурси є і місцевого рівня, і державного рівня, можливість на них подаватись і вигравати є. От ми зараз з нашого університету, з командою теж, з командою молодих вчених подаємо проєкт до міністерства.
Який?
Ну, проєкт пов'язаний із циклом глибокої переробки зернових кормових культур. Я з аграрного університету, я займаюся інженерною справою. От ми будемо модернізовувати систему переробки зернових кормових культур.
Бажаємо успіхів у цьому.
Дякую.
Так, пане Миколо, чи наука зараз є популярною, на вашу думку? І коли має формуватися ця популярність? Десь там уже у школі, <laughs> щоб молоде покоління підростало.
Гарне пита... Гарне питання. Знаєте, Мала академія наук у нас представництво, да, то дітки, які займають там перші місця, не тільки в цій академії, а по школам, у них є тяжіння до чогось вищого, чим просто школа, до якихось наукових проєктів. Зараз дуже мехатроніка розвинена.
Так.
Проекти по мехатроніки, що зв'язано з науковою по мехатроніки складовою. І дітки більше от, інтелектуальний, потім от ШІ, інтелект, це розумний, що йде.
Те, що зараз на піку.
На піку, да. І наука, я вам скажу, зараз закладається саме в школах, тому що вже з бази приходять в університети, і діти вже не ті, що були раніше як студенти, вони розуміють, що є конкуренція, і вони хочуть вивчати і розвиватися. А є такі вже, да, дійсно, що вже на науку запрограмовані, і вони все бачать, і йдуть своїм шляхом, нічого їх не зупинить, мотивує. Тому наукова Дніпропетровщина – це еліта нашої держави, я вважаю, не боюсь цього сказати.
Так, еліта, яку потрібно підтримувати не лише словами, а й гривнею.
Да, <laughs> стипендіями.
Як саме?
Ну, те, що зазначав, да, там, що мотивуємо конкурсами.
Може, треба щось збільшити в системі фінансування, якимось чином?
Да, на мою, на мою думку, ще можна було б збільшити стипендії для закладів вищої освіти, професійно-технічної освіти, ще більше б нагороджували б дітей мотивації грошового забезпечення, ті, які займають е, призові місця у міжнародних конкурсах, да, представляють нашу державу, які здобутки, не тільки одноразові, але стипендії, там, можливо, на рік, на два, ще призначали і дітей, би це більше стимулювали до науки.
А чи змінилися на загал от, теми саме наукових досліджень? Ви тільки що проговорили саме про дітей, да, про те, як заохочувати їх з самого початку.
Так.
А стосовно наукових досліджень уже професійних вчених з початком двадцять другого року, з початком війни, ну, наприклад, зараз велика потреба в оборонному комплексі, велика потреба в якихось медичних речах і медичних дослідженнях. Чи а, збільшилась кількість от таких а, розробок подібних програм саме на ці?
Так, збільшилась здебільшого, це йде Захисні, наприклад, противогаз, є модернізація противогазу в бойових умовах, протимінна безпека, захист себе, так, мед – це турнікети, виробляє, ну, дослідження йдуть покращити якість турнікетів, потім дихальні маски також йде в цьому напрямку. І, звичайно, з початком війни це сплав для захисту наших бійців, бронежилети. Бронежилети, тому що були дійсно початок, коли був хаос, неякісне, багато було продукції, і вчені, ну я знаю, це сам бачив, робили різні сплави, щоб був захист надійний. Тому, звичайно, дослідження змінилися в другу сторону. Якщо вони там були більш до гуманітарних, там, да, то зараз це технічне і це захист нашої держави, обороноздатність.
Так, пане Романе, ви хотіли додати?
Так, хотів трохи додати, ну, окрім того, що зазначив Микола Володимирович, окрім тієї величезної секції, яка напряму спрямована на обороноспроможність, в принципі, всі проекти або дослідження, які ведуться в Україні, або майже всі, е, якимось е, чином все одно на це направлені, бо всі борються за енергоефективність, тому що це зараз нагальне для нас питання, навіть і технічні, і, можливо, навіть і гуманітарні проекти, якимось чином все одно до цього стосуються, тобто тематики сильно змінились.
Таке поняття, як приватна наука і державна наука. Е, от вони існують, і як вони йдуть? Паралельно, чи вони десь перетинаються, співпрацюють, чи конкурують? До
Чи хтось когось обганяє?
Гарне
чого це
Ну,
питання, да?
призводить?
питання гарне, але я думаю, що вони співпрацюють доволі тісно. От е, приклад був у нас в університеті, разом зі мною в один день захищався аспірант. Е, ну, я точно вік вам не скажу, йому, йому десь сорок шість років приблизно, або сорок сім. Він е, голова е, великого виробництва у нас в Україні. Вони виробляють там, ну, деяке обладнання теж для кормової індустрії, я точно вам не скажу. Але він, вже маючи весь цей доробок, маючи велику кількість патентів, всього, прийшов в університет, пройшов аспірантуру чотири роки, написав дисертацію і захистився. Я думаю, що це і є та сама співпраця. І зараз залишився працювати у нас в університеті як представник з підприємства, от напряму розказує студентам, як це все відбувається.
Хоча є і конкуренція, не будемо забувати.
Без неї ніяк, без неї ж ніяк.
Комерціалізація, да, основна мета бізнесу – це прибуток, а держава – це досліди і наука. Ну і на державу якийсь розвиток. Тому, звичайно, є конкуренція, але сподіваємося, вона здорова і буде тільки на користь державі.
Ми завжди говорили і знаємо про те, що українські науковці, українці, українські вчені і українська наука, зокрема, досить таки знана і та, яку поважають за кордоном. А зараз на якому етапі, на якому щаблі перебувають наші науковці, дослідження, наука, чи орієнтуються, наприклад, якісь закордонні подібні наукові речі там на українські розробки?
Так, дозвольте, я відповім. У нас, давайте я скажу таке прізвище, професор Пальчиков Віталій, доктор хімічних наук, професор Д Н У. Він просто в галузі хімії просто Бог, це я скажу. Його залучають на різні експерименти, до роботи, на стажування Японія, Італія, С Ш А, європейські країни. Він зараз, наприклад, недавно приїхав з Японії. Зараз я хотів також його запросити до вас на ефір, але він зараз в європейській країні. І він просто такі речі виробляє із хімічними елементами, що просто mm. Дуже світла людина, дуже світлі мізки. Великий потенціал є. Також пані Тетяна була на по стартапам, там про космічний розвиток. На наступному ефірі вона також буде приєднається до нас, розкаже про свою діяльність. Багато вчених з різних вузів, зокрема там технічна направленість, да, виступають на міжнародній арені. Також йде з нас гуманітарний напрямок, наприклад, да, у нас було засновано таке е, середовище, як Центр франкофонних університетів на базі Альфреда Нобеля. Да. Також за нашою участю департаментом приймали участь в розробці цих проєктів, і ми як є антенною для всіх вузів франкофонії України. Там, де є, ну, розробка різних проєктів, вона на базі цієї Нобеля центру. А сам центр Східної Європи знаходиться в Румунії. Mm. Да, в Бухаресті, і ми приймали участь в делегації, і багато є фінансування і стажувань на розвиток французької мови. Тому що французи завжди сперечаються і конкурують з англійською мовою, щоб для популяризації франц-, фран-, ну, франкофонної програми, і вони виділяють багато коштів на це.
Пане Миколо, мені подобається, що ви приводите у нашу студію таких крутих людей. Професор Пальчиков, ми про нього не знаємо, а виявляється, це Бог хімії.
Так,
Пані Тетяна, про яку ви згадали, буде в нашому ефірі.
буде. Наступний.
Ми знайомимося щотижня так, із представниками вищої школи, із представниками науки, студентства, ті, які так зараз тут в Україні творять науку і творять інновації.
Надзвичайні речі, насправді.
Так, дуже цікаво.
Я вважаю, що потрібно, щоб знали, що у нас такі є діти, вчені,
Це популяризація їх.
Так, треба знати їх імена і в обличчя.
популяризація. Ну, звичайно, у нас гарний, гарний потенціал, гарні, добросовісні люди, і є у нас конкурентна спроможність, да, конкурувати із європейськими тим самим науковцями. І це круто.
Які ваші амбіції, пане Романе?
Продовжувати популяризувати науку, хочеться і самому продовжувати займатися цією наукою. Вже деякі результати є, сподіваюся, що буде набагато більше результатів і в мене, і у моїх колег. Дякуючи підтримці обласної адміністрації нашої, дякуючи головам наших університетів, в яких працюють наші молоді науковці, ми можемо це все робити.
Що мотивує вас?
Ну, мабуть, мотивує м- якась жага до розвинення світу і держави, і технологій в цілому.
От ваша база вашого університету дає можливість це робити? Чи, можливо, треба писати якісь бізнес-плани? Бо ми говорили про це пан Микола, що наука має окупатися, приносити дохід, комерціалізація. Як ваш вищий навчальний заклад, можливо, інші з цим от працюють?
Ну, як інші навчальні заклади, не можу сказати, але наш навчальний заклад досить добре підтримує науковців різними методами. По-перше, у нас дуже гарна матеріальна технічна база для проведення досліджень. На базі університету нам не треба звертатись там до якихось інших установ, всі дослідження проводяться власноруч е- нашими засобами, скажімо так. По-друге, мотивують і там премію всілякі заохочують до написання і наукових статей, інших публікацій.
Ну, це як має бути, насправді, так, щоб це, ну, насправді працювало.
Так, все як має бути, так, так.
А,
Я сподіваюся, що в інших установах все відбувається так само.
так само. А, мабуть, одне з останніх питань, але я хочу повернутися до початку розмови. Все-таки, е, яким чином і як пройти е, той відбір до Ради молодих вчених? От ви казали, що аспіранти раніше не можна, да, магістри, магістри не попадають сюди.
Це ви конкурси чи ви?
От як цей процес відбувається, як вступити і стати членом е, наукової ради?
Ну, насправді магістри попадають, бо в магістрів є наукова складова в навчальному процесі. Тому е, я думаю, що в кожному університеті, як і у нас, є е, наукові ради, наукові студентські ради. Е, У нас, наприклад, є така практика, що деяка кількість студентів із цієї наукової студентської ради входять до Ради молодих вчених. Ну, а що стосується Ради молодих вчених області, то туди може потрапити кожний охочий, хто завгодно, хто підходить по віку або по спеціальності своїй, або спрямованості.
Ну, має бути якийсь науковий ступінь, я так розумію.
Не обов'язково аспірант може бути без наукового ступеня.
Ні, не обов'язково, не обов'язково.
Головне, щоб людина...
Але бажання.
Бажання, да, щоб людина займалась наукою і все.
А як обирають голову?
Голосування.
Все демократично, прозоро.
Голосуванням, да, да, я, як і в університетах, так і в області голосуванням.
Да, члени ради голосують, да, на виборах.
Таке питання, якщо от пофантазувати і уявити, який науковий проєкт, якщо от у вас ви б хотіли реалізувати без обмеження бюджету. Це питання до обох, бо і ви в минулому <laughs> молодий вчений, і ви, пане.
Я ще молодий вчений.
Тим паче, не в минулому, а нині.
Я доктор наук, мені ще сорока немає, да, і ще член ради молодих вчених.
А до речі, хто такий молодий вчений?
Це доктор філософії або кандидат наук до тридцяти п'яти років, або доктор наук до сорока років, згідно закону України.
Ага.
Да.
Добре.
О, тепер ми, тепер ми розуміємо градацію.
А тоді просто вчений? Чи так?
Ну, просто вчений без усіляких обмежень від народження.
Потім вже просто.
Але підтримка треба саме молодим, так? І це, це те, про що ми
Так.
Так.
говоримо протягом ефіру. Якщо повернутися до...
Моє б, мабуть, проєкт би саме крутий би, це міжнародний би форум молодих вчених з різних закладів освіти, європейських, там, да, наприклад, і наші, що об'єдналися, побачили один одного, прокомунікували різні проекти, там, да, щоб трохи відкрилися кордони, закінчилася війна, і щоб люди кайфували від життя, реалізовували проекти, які приносять користь людям і нашій Дніпропетровщині.
Добре, що у вас є цей задум. А ви, пане Романе?
Ну, я згоден з задумом Миколи Володимировича, це дуже добра ідея така. Ну, я вважаю, що якби так пофантазувати, можна було б створити якийсь міжнародний хаб такий для молодих вчених, де молоді вчені також могли б об'єднуватись, можливо, і навіть в якісь команди для досліджень, можливо, мати якісь спільні там матеріально-технічні бази для досліджень, саме от за спеціальностями або напрямками.
Тобто наука без кордонів.
Так, наука без кордонів.
Ти вже і назву придумала.
О, круто. Да, наука без кордонів. Да.
Дякуємо вам за цікаву розмову, дякуємо за те, що популяризуєте, за те, що ми говоримо про це, за те, що ми затримуємо разом із вами наукові кадри в Україні, в Дніпропетровській області, зокрема, і за те, що мотивуєте. Це, це є дуже важливим аспектом, який зараз необхідний насправді, тому що ми бачимо, що ситуація іноді вимагає ретельної уваги до неї все-таки. Дякуємо велике.
Дякую.
Так, сьогодні з нами про науку ми говорили із Миколою Кравченком, начальником відділу науки та вищої освіти Департаменту освіти і науки Дніпропетровської обласної державної адміністрації, та Романом Малєгіним, старшим викладачем кафедри інжинірингу технічних систем Дніпровського державного аграрно-економічного університету, головою Ради молодих вчених Дніпропетровської області.
Дякую.